Тоді продовжувати. То розкажіть, будь ласка, від того моменту вже, як, як ви знову попали в камеру після суду і як дочекалися приходу других визволителів.
Ну, в, в камері ми були, то ми вже е, попали разом з е, кримінальниками. Тому що досі ми сиділи, хоч там дуже тяжкі умови не були, дуже тісно було, але ми всі, як то кажуть, одного духу були. Це там були такі були різниці поляки і українці. Ота була одна сторона по лівій стороні поляки були, по правій стороні українці, так камеру розподілилися. А в, тут ми прийшли, то там вже не було поляків, українців, то вже все було, бо всі були політичні і були битовики. То в основному битовики по правій стороні були, а політичні були по лівій стороні розташувалися. То величезна камера була. Ну, там ми написували листи, почекали перші передачі, почали діставати. Перші передачі нам, ну, ми, ми всі написали, що нам треба, ми вже знали, що виїжджаємо, то вже, щоб нам прислали таке, щоб ми мали з чим їхати на, на схід. І там я почала хворіти дуже. До так як була в, тут на Замарстинові, то я була здорова людина. А там я щось почала хворіти. Раз, другий, я там такі три рази в лікарню попадала. І от третій раз, як я вже попала в лікарню, то мене там якраз і війна захопила за третій раз.
А де була лікарня?
Там такі вони мали свою лікарню, то ж польська тюрма була вже така, що там в лікарні було стільки, настільки добре, що там вже кожен мав своє ліжко, там вже ми на підлозі не валялися, ні на тих матрацах брудних. І все-таки там якийсь лікар приходив, якась медсестра, бо якісь лікарства давали, ну і трошки харчування там було нормальне.
А який вам термін були дали на... за присудом?
Після, ні, я мала десять років, а потім на п'ять років мені замінили. І то я навіть не знала, то мені, я прийшла додому, то нам не, не повідомили вже. Такі повідомили, тато казав, що на п'ять років, ну я думаю, що тато вже вифантазував чи ні. То я аж узнала, що на п'ять років вже другий раз, як мене арештували. То я тоді узнала, що я п'ять років мала.
Угу.
Оце так було так. Раз ми через місяць прийшла оця Іра, то вона прийшла і замінили на десять років. А пізніше якось я з лікарні мене виписали на камеру, бо чого мене виписали, щось я не дала собі укол якогось зробити.
Угу.
І він всі той такий жид був лікар. Хай вона chce się sama leczy, niech się leczy. І взяв, виписав мене. Ну я прийшла хора, приходжу, нікого вже нема. Наших всіх вивезли, лишилася там тільки одна Соня Квак. І камера майже пуста, дуже багато людей тоді післали на етап. І так, може, через три дні після того відкриваються двері і входять всі наші дівчата, які були засуджені на розстріл. Знаєте, такі то були позитивні емоції, коли побачили ті. Ну, і вони так себе залишилися, і потім вони бачу, що я таки дуже хвора далі, бо мене зовсім не вилікували. І вони навіть підняли шум, що мене треба в лікарню назад віддати. І я з ними, може, за два дні побула, і мене таки забрали назад в лікарню. І я вже в лікарні була. <coughs> До самого, до самого того, до самої війни. Пам'ятаю, війна то була двадцять другого, і то була неділя. Я збудилася від того, що там медсестра прийшла і каже, закривайте двері, закривайте вікна. І я думаю, чого це закривати вікна? А тут почалася війна, щоб ми не чули, що стріляють, а ми почули. Якраз в цей же самий день, і все, все починають чуємо звуки, чи все, думаю, чи то маневри, чи війна, маневри, чи війна. І тут же падає бомба якраз напроти Бригідок. Падає бомба, і ми кажемо, то ми вже точно знаємо, що то є війна. І в понеділок ми будемо, що вже нікого нема. Ті робітники, які там працювали, ті битовики, порозбивали двері. І виходіть. Ну, виходіть, а ми в сорочках одних. Причому, <laughs> що в них на, на, на двір не можна було вийти. І ми побігли забрати в камеру зберігання речі. І ті, поки я, ми вибрали ті, я знайшла свої речі, ну поки ми то позабрали, почали обстрілювати вже. Большевики вернулися і починають обстрілювати. Деякі такі були, що вибігли такі мужчини, відразу вибігли додому їхати. І їх якраз там постріляли коло того, коло воріт. А остальні ми обстрілювати, почали нас обстрілювати. Ми з кілька куль влетіло в нас. Палату, і ми всі пішли в коридор.
А з коридору я почула, що починаючи піднімати солдати наверх, то ми скоро повтікали назад в камеру, не в камеру, то вже в палату, і всі то вже війшли солдати, не, не ен ка ве дисти, тільки що ви, хто задумав біжати? Та ніхто. Ну, за, за ними прийшла через годину, прийшли наші ен ка ве дисти, які нас. Вони вже тоді були втікли аж під Красне, і їх звідти завернули назад до Львова. Може, якби були їх не спіли, не завернули, то було б люди залишилися всі живі. І вони тоді почали нищити людей. І а така жара була, то, то двадцять другого почалася війна, а двадцять третього не втікали і, і вернулися.
Це двадцять другого, так? Повернулися, так?
І ви так навіть днів три, що то щось треба, може, помогти.
Зараз трошки виключу лучше. Аби ліпше було чути.
Ми днів три були з відчиненими дверима, тому що, але їх нема, вони дали нам сухий пайок, вже, вже страв не варили, тільки так сухий пайок дали і пішли. Тільки час від часу хтось приходив, подивився. Вони всі були зайняті, не до нас. І в четвер, знаєш, що нам взяли і закрили двері. Направили замки, закрили двері. В п'ятницю прийшли, повичитували всіх тих побутових, їх випустили на волю. А нас яка, а нас яка стаття? Як п'ятдесят четверта, п'ятдесят четверта всіх. Каже, віддихайте. То ми в п'ятницю, в суботу, а в суботу ранку прийшли, собирайтесь з віщами, а вже не по прізвищах вичитали. По прізвищах вичитали ті, ті собирайтесь з віщами. Ну, ми зібралися, за нами ніхто не приходить. Ми стали заглядати у вікна. А вікна наші виходили з цими на, на поверсі були, і виходили якраз на ворота, які в'їзні до тюрми, на тюремне то подвір'я таке господарське. І ми дивимося, їде машина, за машиною виїжджає. Всі брезен... машини криті брезентами, і так лавки впоперек стоять, і так з того брезента видно було, що в шині шапки, шині шапки, що повні наповнені тими ен ка ве дистами. І не знаю, кілько тих машин виїхало, і остання машина як поїхала, ніхто брами не закривав.
І ми зрозуміли, що їх нема. Відкритими, що тоді лишилося, тільки не закрили вони мамів з дітьми. Їх не, їм, їхні двері не закрили, не знаю, чи з огляду на дітей, чи на що їх не закрили. І так одна жінка так ходила, яка мала дитину, то вона ж каже, то мужчини там лишились, каже, там якийсь там мужчина з якоїсь там камери казав, що нас мали всіх вивезти, але не вспіли, треба зберігати спокій. І за якийсь час дивлюся, починає одна парочка заглядати на подвір'я. Такий мужчина і жінка заглядає, заглядає, так заглядає, я бачу, що нікого нема. Відважилися, пішли туди, в тюрму. Пішли другий, там почали за ними люди ходити. Але всі йдуть туди в тюрму, а ми, може, думаю, що ми якісь адміністративні, бо то в нас і, і, ну, ті вікна великі, високі, ну так як в лікарні має бути там. А ми повилазили всі на вікна і почали кричати: відкрийте нас, відкрийте нас, відкрийте нас. І потім, видно, почули наші голоси і пішли, розбили вхідні двері, розкрили, розбили, потім розбили нам. І ми повиходили. І йду я, знаю, що я вийшла, так на розі зустрічаю, коли при виході з воріт питає якийсь мужчина, питає, чи, як думає, чи безпечно йти на знищення? Такий ж поляк був. А він до мене: кобєто, на co тобі знищення, ідь до першої лепшої брами. Ну, я думаю, справді так. Я так пішла, вийшла, на шпитальну один я зайшла. І там багато нас було в коридорі. І туди почали теж стріляти, почали бити, думаю, ну, то ще вийшов вже з тюрми, то ще мене тут вб'ють. І я спустилася вниз, в підвал. Там, ну, там вже люди собі зробили сховище, бомбосховище, я там зайшла. Там я зустріла одну жидівку, яка в нашій камері була. І вона каже, з якої я камери? Каже, четверта. І я там була на четвертій. Ну і вона там сиділа, ну за що вона сиділа? Вона була начальницею швейної майстерні, і там щось гузики не ті пришили до, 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 тих, до військових тих сорочок чи до чогось. Ну, її засудили на чотири роки, що то, мовляв, вони насміх зробили. Ну, на жиди викупили її, чи ви, як там зробили, ну її випустили. Вона, вона тоді вже мене там прийняла до себе, і, і я вже так пізніше хтось приходить десь під, то було то десята година, може, той, а то вже десь під, по полудні приходить, каже, згори, каже, вона жидівка каже, а там наверху ще дві жінки лежать, в той і в той. Я тоді пішла до них, то ж раз з мною спавати там була. Е, Біля Мадей і Катруся Сопотух. Вони не мали сили далі йти. І їм там та ж дівка казала, я не боюся, не боюся туберкульозу, а в мене вже ті всі вдома хворіли, і я, і вона їх поставила їм два ліжка, вони залишили. Я подивилася, то я так вже з ними поговорила, думаю, чи вже мені йти додому, чи що. І тут приходить одна е, дівчина, каже, мене прислали тут, е, чи треба допомогти комусь щось зробити, бо мене прислали з, з Юра. Бо деякі ті були сильніші, вони пішли до Юра. І там від Юра прислав людей одну дівчину. Я кажу, знаєте, що я можу тут переночувати, я відпочну і завтра я піду. Добре, я прийду в неділю. Тут каже, то була субота, то неділя. В неділю я прийду. Вона прийшла за мною, за, за мною в неділю і приходить і плаче. І що, що вона плаче? Тюрма горить, а в тюрмі моя сестра. І я запитала прізвище, в дійсності її сестра була. Перед самою війною була, вона якраз з лікарні була виписана, то я пам'ятала, запам'ятала то прізвище. Так видно, певно, там і згинула та сестра. І ми, вона, пішли ми, і вже спеціально вийшли звідти, пішли на, е, з тої сторони, ну, як вона називається, з Городоцької. І дивишся, всіх з вікон іде полум'я велике.
Хто підпалив?
Та совєти ще підпалили, бо ще, ще німців не було. І ми вже вона, ми з нею пішли до, до, до хати, прийшли. Прийшли до хати і аж то, а німці прийшли аж в понеділок.
Пані Ольго, а ви пам'ятаєте там на Бригідках, і як, як вони знищували людей? Чи ви якось бачили, чули от це?
Ми, ми не могли бачити. Тільки ми чули запах тих трупів. І знаєш, що я така ще була наймолодша там. І я так щось хвилювалася, що там тих відпустили, а мені ще залишилися, а їм так хотілося дуже додому. А ті дівчата вже старші були. І кажуть, знаєш що, та не переживай, так що, так все, всяко може бути, ти знаєш, що нас можуть знищити. А вони по тих запах догадалися по той. А я думала, що то чути ті трупи, які були простріляні при тим, при воротах, що вони їх не спрятали. Ну, бо ми... А вони той, вони догадалися.